Друзі, вітаю! Приїхала до корабельного району, тільки но вийшла з маршрутки і вже чую звуки генераторів. Це означає, що в корабельному районі немає світла. Але сьогодні останній день завозу в магазині Second Hand на вагу. Тому я поспішаю до відкриття. Як вам мій капелюх, який я придбала минулого разу, коли я була на шопінгу? Мені дуже подобається, а вам? Так, ну що, не буду я вас томити. Мерщій до магазину і подивимося, що є цікавого сьогодні. Як ви розумієте, я одразу пішла до взуття. Як немає світла, дуже складно роздивитися, але я намагаюся. Це ось такі тамаріс, але вони дуже пошкоджені. Звісно ж таки, це останній день завозу, тому треба бути дуже ретельно переглядати всі речі. Ось такі кросівки, але вже теж пошкоджені. Це чоловіче взуття. Ну, взуття вибір маленький. Так, а це що у нас? Це щось цікаве. Який це розмір? Устілки немає. Зачепилась на чоловічому взутті, тому що знайшла ще ось такі. Не знаю, що це за бренд, вони в дуже гарному стані. 41-го розміру, але такі дубові. І ось ще такі еспадрилі. Скоріш за все, написано, що це шкіра, геокс. А який розмір, не зрозуміло. А ну, якби їх поміряти, якщо це 31-й, бачите, що я роблю? 31-й. Ох, ну, це може бути маленький розмір. Опс.
Ось такі екошкіряні. Так, ладно. Треба йти до одягу. Наразі триває тривога. І навіть повідомляють про те, що були вибухи. Але я продовжую свої пошуки. І трішки пізніше покажу вам, що цікаво мені вдалося сьогодні знайти. Спідничок дуже мало. Так, ой, вибачте.
Один одному мішаємо.
А це Угу. Так, це, здається, ще спіднички. Ось такий шопінг в темноті. Ну, я буду не здивована, якщо я понабираю багато з дірками і з дефектами. Якось ось спідничка відчувається, що це вовна, але є дірки. Дивіться, скільки речей я набрала. Щоб ви розуміли, це не все. Дещо я відложила. Що ж, я готова вже показати вам, що я знайшла. Де? Почну ось із такої жіночої сукня, звісно, що жіноча. Це Next і розмір 14. В складі немає нічого натурального, але в цій сукні мені сподобався крій. Є пасок. Наскільки це мені вдається показати. Є розпірка. Сукня акуратно пошита. Шкода, що з поліестру. Дуже багато гудзиків. Але якби я мала великий розмір, не маю в виду, якби ця сукня підійшла б на мене, то я б її придбала б. Просто навіть, не знаю, носити на роботу. Класична, проста, ось ще кишенька. Ну, так взяла вам показати. Це те, що, як кажуть, вибрала на осліп.
Ну, сукню я брати не буду. Ось сюди я її відкладу. Так, а це вже я хочу показати вам джинси жіночі. Ще спробую їх почепити. Опа! Фасон. Мені подобається їхній фасон. Такий молодіжний. Я в цьому не дуже знаюсь в фасонах, тому не буду говорити, як називається. Цікавий гудзик, і це від Angels Jeans. Ось по бірці тільки видно, що штани носилися, пралися, а в цілому без дефектів зовсім. І ось так виглядають вони на попі. Ось така лейба і ще маленька. Не знаю, треба перевірити розміри. Я поставлю десь тут чи тут галочку, щоб ви знали, що я їх придбала або ж не придбала. Тому що зарані сказати я не можу. Ще одні штани, це на цього разу із чоловічого відділу. Але вони, ось намагаюсь показати, темно-синього кольору і такий мілкий-мілкий, я б не сказала, що це вільвет, можливо, вільвет. Дуже цікаво приміряти від Candy. Брендований гудзик. І ось тут написано розміри 42-44. Дивлюсь ці штани для себе. Чомусь останнім часом я дуже вподобала носити подібні штани. У мене є темно-зелені, чуть крупніший вільвет. Тож я хочу їх приміряти і подивитися, як вони будуть на мені. Ну що, штани якраз на мене, хоча це з чоловічого відділу. Не дивіться, в чому я вдягнена, мені просто нема з чим їх приміряти, але хочу сказати, що вони зовсім-зовсім на мене. І довжина, і в стегнах дуже добра, і в талії навіть. Ну, ось так. Дуже мені подобається, тож я їх беру. Дуже цікава знахідка, ось така коротка спідничка коричневого кольору, вона приталена на підкладинці. Але чим саме вона цікава, ось я покажу підкладинку, що це 100% верблюжа вовна.
від бренду George Cross. Ось дивіться, Made in Австрія, Австралія, перепрошую, 14 розмір. І навіть написані розміри. Так, розміри. Ось дивіться, бюст 98. Далі що це у нас тут? 78 сантиметрів. І, мабуть, довжина 106. Ну, зараз в мене нема часу перекладати, але, ну, я вам скажу, це вау-знахідка з верблюжої вовни. Трішки вона забруднена, але це дрібнички. Що ж, цю спідничку я 100% придбаю. Ну, але ж, звісно, ще треба її гарніше передивитись на дефекти. Що ж, також хочу показати вам чоловічі, жіночі спортивні речі, які я знайшла. Це ось перша Nike. Здається, як оригінал. Можливо, я помиляюся, розмір М. Цікава така. Це не худі, світшот. По боках є застібки. І ось так виглядає спинки. Дуже цікаво. А що стосовно бірки, я... Ага, є бірка. Що ж тут такого написано? Ну, судячи по бірці, я б не сказала, що це дійсно оригінал. Ну, можливо, я помиляюсь. Якщо так, впевнена, ви знаєте краще, напишіть, будь ласка, в коментарях. Приміряти я її не буду. Зробила деякі фото і відправила своїм помічникам. Тож вони мені підскажуть, купувати чи ні. І ще одна худі зеленого кольору, дуже гарна якість. Худі в ідеальному стані, видно по манжетах, така кінгурушка. І вишивка в гарному стані. Бірочка білого кольору. Ну, звісно, це означає, що Як чи другий сезон, чи тому що тут ось, бачите, червона, а тут біла. Яка з них оригінал, яка ні, я не знаю. Буду відвертою. Але навіть ось зсередини видно, що дуже гарна якість. І зовсім це худі нове. Зовсім нове. Навіть по бірці це видно. Сподобалась ось така чоловіча кофта. Теж темно-синього кольору. Кишеньки на закльопках. Є лейбочка, це розмір М. Якість дуже гарна. Ось так виглядає позаду. Це, друзі, я вам показую, що можна знайти в останній день завозу. Не завжди це означає, що я збираюся купувати саме це. Ну, по бірці видно із середини, що вона пралася багато раз, але все ж таки залишилася в ідеальному стані. А ще хочу сказати, я не хочу шуміти. Ви мені писали, що голос дуже тихо мене чути. Перепрошую, але не хочу шуміти на весь магазин. Наступна світшот ось такий, не знаю, унісекс, чоловічий, жіночий, але звернула я на нього увагу, тому що дуже гарна якість, в ідеальному стані. А також я пам'ятаю, що такі речі у мене дуже швидко продаються. Оп. І зсередини теж видно, що в складі є, якщо не 100% котону, то велика кількість. До речі, що стосується бірки, я не звертала увагу. Так, ну тут написано розмір М. Ну, по бірці видно, що все ж таки це худі було в носці. Подобається мені бордовий колір і чомусь мені хочеться її придбати. Навіть якщо я не вирішу її продавати, я можу її залишити собі. І не впевнена, що треба приміряти. Хоча, якщо я надумаю приміряти, ви побачите це трішки пізніше.
Знову ж таки, з чоловічого відділу Хамел. Звернула увагу одразу на назву бренду. Це спортивний бренд, якість дуже хороша. В минулому купувала цього бренду футболки, і вони в мене дуже добре продавалися. Якість дуже хороша, і ось, я думаю, можливо, треба придбати цей лонслів. Він просто в ідеальному стані. Так, а розмір? Який же тут розмір? Ось на вивороті показується, що це розмір М. Топчик сьогоднішніх знахідок – це The North Face. Ось показую бірочку. Знову ж таки, не дуже впевнена, оригінал це чи ні, але якість відчувається дуже добра. Склад, до речі, я не провіряла, тому що тут написано 100% котону. Ага, ну ось судячи по ось цьому штрих-кодику і по ось цих циферках, це означає, що це оригінал. Круто. Так, що тут ще написано? Він зовсім новий, цей лонслів. І на спинці ось таке. Ось такий напис. А ще є лейбочка. Круто. Я вже дуже задоволена, що сьогодні я потрапила до цього магазину. Так, я ще хочу показати вам ось таке пальто темно-синього, знову ж таки, кольору. Сьогодні дуже багато синього кольору. Видно по гудзиках. Що це за бренд, я вам не скажу. Нема ніяких бірок і навіть нема бірки зі складом. І зсередини видно, що дуже гарно пошито. Який же тут склад? Можливо, в кишеньках є. Треба перепровірити. Ні, ніде нема нічого. Сподобалось мені це пальто, тому що тут ось такий цікавий крій на Ви зрозуміли? Тепер сучасно ось така застібка. Ну і бачите, тут ось такий гудзичок, а далі йде. Це означає, що один гудзик втратили і тому вирішили замінити будь-яким. Ну і зі спинки ось такий асилует. Дуже хотіла приміряти це пальто. Ну, так як я не знаю, що це за бренд, не буду я з ним носитися, тим паче, що воно, ну, дуже важке, заважить приблизно, ну, кілограми 2, а можливо і більше. Ой, мене аж рука болить. Я б хотіла провірити і показати вам, але така ситуація, що світла досі немає, і ваги вільні тільки одні ті, які на касі. Не хочу, так сказати, создавати чергу із такої дрібниці. Тож пальто ні. А ці речі, поки ніхто не забрав, беру з собою, дещо приміряю і покажу вам іще, що я знайшла сьогодні. Вхопила ось такий кардиган. З першу чергу звернула увагу на ось ці гудзички. Зверніть увагу, які вони цікаві. Сучасний фасон, хоча видно, що кардиган більш, скоріш за все, вінтажний, видні котунці. Це бренд, ось вам показую, можете прочитати, і тут навіть оця квіточка, вона вишита. От. В складі є бавовна і що тут? Ось теж можете прочитати, поліамід, Made in Австрія. По бірці видно, що любили, носили. Вона навіть, бачите, приклеєна. Ну, цей кардиган я взяла вам просто показати, які речі можна знайти. Брати я його не буду. І скажу вам, що він такий, ну, важкенький. На гривнів 70 сьогодні може заважити. Сподобалась мені ще ось така легка куртка від бренду Sister. Розмір S, вона коротка, з китицями. Китиці дуже цікаві, цікаві гудзики, дірочки, як тепер все це сучасно. По бірці видно, що зовсім нова.
І ось виглядає ось так позаду. Мені дуже подобається. Не впевнена, чи буду приміряти, чи ні, але впевнена, що я її придбаю. Знайшла ось таку сумку. Намагаюся її показати вам краще. Але вже бачу, бачите, що кутики подерті. Дуже шкода. Сама сумка шкіряна. І ось оця лейбочка. Ось цей знак Т говорить, що це Том Тейлор, здається. А ну, я відкрию сумку і ми провіримо, чи права я, чи ні. Так. Так, я була права, це Том Тейлор. І, здається, це не шкіра, а шкірозамінник. Що ж, купувати я її не буду, але показала вам. Покладу її ось сюди. Треба, щоб ніхто не забрав, тому що я ще не приміряла. Так, і ось тут пакетик, як завжди, для упакування. І ще одна шапочка. Мені здається, вона буде, ну, не дуже вона по кольорам пасуватиме моїй сумці, але буде ще одна колекція, в мою колекцію ще одна головний убор. Так, а що ж тут написано? І, до речі, вона дуже тепла, на флісі. Можливо, ви прочитаєте. Так. Ліса Джермані 55-56. Ну, звісно, 100% поліестер, але це фліс. Ну, мені дуже подобається. Ну, ось так вона виглядає на мені. Мені подобається, головне, що тепло, але не дуже впевнена щодо кольору. Тому мені потрібна ваша допомога. Мою шапку я, шапку це я так звикла говорити, мій капелюх я тримаю в руках. Сподіваюсь, мені потім не скажуть, що це не моє.
Що стосується капелюха, чекаю ваших коментарів. Ще одна шапка ось така, на цей раз це чоловіча. Song Time. Що там ще написано, я не можу прочитати. І зсередини вона така дуже приємна. Ворсинки такі. Треба й обдивитися. Взагалі-то я її зняла із ось цього манекену. Теж треба приміряти. Шапка чоловіча, звісно, вона не має мені пасувати. Просто, як завжди, я вирішила майже все, що мені подобається, я дуже часто приміряю на собі. Ну, тому ось так. Друзі, ще одна цікава знахідка. Це ось такий чохол, можна сказати, чохол для окулярів, я так вважаю, від бренду Fossil. Так, тут є магнітик, і ось так виглядає всередині. Дуже класний, він зберігся в гарному стані, і я думаю, що я його заберу. Дуже класно, мені здається, в такій коробочці зберігати свої окуляри. Ну що, я набрала цілий пакет, тепер іду до каси, і дуже скоро ви дізнаєтесь, на яку суму ж я сьогодні наохотилася. Так, але тут черга, тому трішки треба зачекати.
Света не было.
Ну що, світло тільки но з'явилося. Я придбала вже мої речі, але переключила камеру на себе. Чек не дали, пояснюючи це тим, що світло тільки но з'явилося і буде дуже складно отримати чек. Ну що ж, якщо ви мені повірите, цей пакет заважує майже на 3 кілограма, ну, трошки збільшую, 3 кілограма 200 грам. І заплатила я 242 гривні 47 копійок. Ну, 242 гривні 50 копійок. Це там і спідничка з верблюжої вовни, і чехол для окулярів, Прикиньте, я забула назву бренду. Ну, таке буває. І дуже багато худі, толстовка, The North Face, і мої штани, які мені сподобалися, вільветові. А також новий капелюх, подібний цьому. Дуже мені сподобалося, я гарно провела час. І поспішаю додому знову для примірок. А вам хочу сказати велике дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!